Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Вас вітає Полтавський інститут економіки і права закладу вищої освіти, Відкритий міжнародний університет розвитку людини, Україна. Мене звати Лісний Іван Анатолійович, я старший викладач кафедри правознавства та фінансів. Сьогодні я вас познайомлю з дисципліною під назвою «Фінансове право». Думаю, що ні для кого не буде секретом, що рух коштів регулюється комплексом правових галузей, що входять до системи права. Природно, що кожна галузь визначає свій аспект регулювання, відмежовуючи групу однорідних відносин, до яких застосовується специфічний галузевий метод регулювання. Фінансове право якраз таки бере участь в цьому регулюванні згідно із цим предметом, методом і не виключає встановлення стійких зв'язків з іншими галузями права, які в тому чи іншому ступені стосуються фінансово-правового регулювання. Саме тому метою курсу є опанування здобувачами освіти, тобто вами, виникнення, зміни та припинення фінансово-правових відносин, здобуття глибоких системних знань норм права, які регулюють публічну фінансову галузь та фінансово-правові відносини, які виникають в їх процесі, а також засвоїти особливості їх прояву в різних аспектах своєї діяльності і зрозуміти шляхи і методи розв'язання складних фінансово-правових проблем. Якщо будемо говорити про завдання, то дисципліна «Фінансове право» навчить вас знову ж таки набути особливих знань з публічних фінансових правовідносин, засвоєння норм фінансового права, які регулюють фінансову діяльність і фінансову систему, здійснення фінансового контролю, бюджетного устрою, а також бюджетного процесу, податкових, кредитних, страхових і банківських і валютних правовідносин, зрозуміти специфіку фінансових перерозподільних відносин. Окрім того, ви, як здобувачі вищої освіти, розвинете навички аналізу закономірностей фінансових правовідносин, формування державної стратегії, соціально-правового розвитку економіки, соціально-економічного прогнозування в системі державного регулювання економіки, ну а також особливості фінансового контролю в бюджетному устрої, бюджетному процесі, юридичну відповідальність та фінансові правопорушення, а також навчитесь визначати характерні риси податкових, кредитних, страхових, банківських і валютних правовідносин, а також специфіку фінансових перерозподільчих відносин. Вмітимете орієнтуватися в різних сферах фінансової політики діяльності держави, враховуватимете положення нормативно-правових актів України про виконання управлінських функцій, визначатимете специфіку формулювання публічних державних фондів коштів та фондів господарюючих суб'єктів, навчитеся в межах своїх повноважень діяти і управляти діями персоналу щодо запобігання виникнення правопорушень в сфері економіки, а також розв'язувати складні фінансово-правові проблеми, сприятимете заходам і впровадженню в країні ефективного державного регулювання економіки і розвитку економічного мислення і правової культури. На завершення хотів би сказати, що Якраз Уоррен Баффет говорив, що ризик виходить від незнання того, що ти робиш. Ось про цю дисципліну коротко в мене все. Я дякую вам за увагу і до зустрічі на лекціях.